Любов – чудове почуття, чарівне. Без нього нам у світі не прожить. Любов живе в серцях, і диво дивне, не покидає кожного і на мить. Ми щиро любим тата, маму, бабусю, тітку, дядька, дідуся, сестричку, брата любимо так само, бо це ж родина і в кожного уся. Цей день для всіх чудове свято, і побажань летить багато, але у нас такий один святий заступник Валентин. Самотнім він любов дарує і від самотності рятує, надію всім дарує він, святий та щирий Валентин. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке святкується чотирнадцятого лютого, День Святого Валентина. Це день, коли люди виражають свою любов і дружбу один до одного. Можливо, ви чули, що дарують в цей день різні листівки, які називаються валентинками. І хочете дізнатися, чому так називаються вони і хто ж такий цей святий Валентин? Святий Валентин був священником, який жив у Римі багато століть тому. У той час імператор заборонив солдатам одружуватися, бо вважав, що так вони будуть краще воювати. Однак Валентин не погодився з цим наказом і таємно благословляв на шлюб закохані пари. За це його заарештували і посадили у в'язницю. Пізніше Валентин став святим, а в день його загибелі, чотирнадцятого лютого, люди почали святкувати День любові та дружби. Валентинка – це маленька листівка, яку люди дарують один одному на День Святого Валентина. На валентинках часто пишуть добрі слова, побажання або просто малюють сердечка. Це такий символ любові та уваги. Вони можуть бути різних форм, кольорів і навіть мати картинки тварин, квітів чи інших милих образів. Найголовніше, що на валентинках люди передають свої теплі почуття. Свято Святого Валентина – це день, коли ми можемо виразити свою дружбу, турботу і любов до тих, хто нас оточує, до родини, друзів, Це чудова можливість сказати комусь тепле слово або подарувати маленький знак уваги, щоб вони відчули себе особливими. Тож, чотирнадцятого лютого ми можемо зробити один одному приємно, обмінятися валентинками та побажати всього найкращого. У давні часи, коли святий Валентин був ув'язнений за те, що таємно вінчав закохані пари, він мав змогу познайомитися з дівчиною, яка була сліпою. Вона була донькою начальника в'язниці. І хоча дівчинка була сліпою, вона часто навідувалася до Валентина, оскільки чула, що він мудрий і добрий чоловік. Святий Валентин, спостерігаючи за її сумом і стражданням через втрату зору, став намагатися допомогти їй. Він не просто надавав їй розраду, а й молився за її здоров'я. Перед смертю Валентин написав дівчинці прощальне послання, у якому зізнався у своїх почуттях з підписом «Навіки твій Валентин». Отримавши цей лист, сповнена вірою і любов'ю, дівчина прозріла, і до неї повернувся зір. Валентин помер чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року. І з того часу саме чотирнадцятого лютого вважають Днем любові і дружби. В цей день багато закоханих освічуються у коханні, вітають один одного і дарують вітальні листівки, валентинки. День Валентина – це день дружби, поваги, добра, щирих почуттів. Малята, пропоную вам виготовити валентинку для наших захисників і подякувати їм за наш з вами захист.
Валентина день настав, він серденька нам прислав, друзів міцно обіймаєм, всіх зі святом ми вітаєм. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Пташки пісеньку співають, Навколо сяють, в день любові, в день добра, хай панує радість вся. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Валентина день настав, він серденька нам прислав, друзів міцно обіймаєм, всіх зі святом ми вітаєм. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько.
До Дня Святого Валентина приготуємо подарунок. Своїми ручками малими намалюємо візерунок. На словах вам побажаємо щастя, радості й добра. Добрих друзів загадаємо, щоб любов повік жила. Військових наших не забудьмо, їм побажаємо добра. Повертайтеся живими, батьківщина вас чека. Любов щиру ми даруємо, вас цінуємо і Валентинку подяки усім даруємо. Нехай ці валентинки подарують кожному захиснику частинку нашого тепла, повагу і подяку. Дякуємо зі святом!